Бараку Обамі дали ще чотири роки чинного президентства США. Його переобрали. Самі перегони та подальший підрахунок голосів тримав в напрузі американських громадян до останнього. Довгий час в процесі підрахунку мав лідерство республіканець Мітт Ромні, проте зрештою його суперник-демократ різко вирвався вперед і переміг. Обамі довірилось понад п'ятдесят відсотків виборців, Мітт Ромні отримав на два відсотки менше. Як саме Америка та світ оцінюють друге пришестя Обами, знає Ганна Левицька.
Ім'я нового президента Америка дізналась всього за двадцять хвилин після того, як закрилася остання дільниця. Тієї ж миті один з найвищих хмарочосів Нью-Йорка Empire State Building змінив свої підсвічення на демократичний блакитний колір. А прихильників Барака Обами охопила ейфорія. Люди розмахували прапорами, танцювали та цілувалися. Сам переможець спостерігав за підрахунком голосів у Чикаго. Він довго не міг заспокоїти радісну юрбу та розпочати свою святкову перемогу.
Я повернувся у Білий дім завдяки вашим зусиллям. Попри всі розчарування в політиці Вашингтона, я ще ніколи не був настільки оптимістичним щодо майбутнього. І я прошу вас зберегти цю надію.
Натомість його суперникові республіканцю довелося заспокоювати своїх шанувальників. Дізнавшись про поразку Міта Ромні, вони не стримували сліз. Губернатор заявив, він зробив усе заради перемоги, але свою поразку визнає та бажає Бараку Обамі політичних успіхів.
Я щойно зателефонував президентові Бараку Обамі, щоб привітати його з перемогою, адже його прихильники та команда теж заслуговують на привітання. Я бажаю їм всього найкращого, особливо президентові, першій леді та його донькам. Це час великих викликів для Америки, і я молюся, щоб він успішно вів свою націю вперед.
Новоспечений президент не став відштовхувати переможеного суперника. До виборів Обама нещадно осипав Ромні критикою. Тепер хоче поміскувати разом із ним, як підштовхнути Америку вперед.
У найближчі дні та місяці я очікую на співпрацю з лідерами обох партій. Лише разом ми зможемо реформувати податковий кодекс, імміграційну систему та позбутися залежності від імпорту нафти. Я вірю, що Америка – це щось більше, аніж сума індивідуальних амбіцій та червоних та синіх штатів.
Останні слова викликали хвилю іронії в європейській пресі. Обама фактично зізнався, що не зміг об'єднати країну за останні чотири роки свого президентства, пише «Індепендент». Чинний лідер вступив на другий термін із напрочуд слабким мандатом довіри. А Дейлі Телеграф додає, Америка не побачила жодного дива попри усі обіцянки Обами у дві тисячі восьмому році. Саме тому він не отримав одноголосного схвалення виборців. Натомість у дипломатичних колах радіють переобранню американського лідера. Росія із полегшенням сприйняла поразку Міта Ромні, оскільки побоювалась відновлення холодної війни. А Євросоюз тішиться, що далі просуватиме спільно зі Штатами демократичні цінності.
With the re-election of President Barack Obama.
Європейський Союз та США – близькі друзі і ключові партнери.
The European Union and the U S are close friends and key partners.
Останні чотири роки ми разом з Бараком Обамою інтенсивно протистояли економічним викликам.
And together we fought and we are still fighting for values such as peace, freedom and democracy.
Крім того, ми хочемо продовжити відмінну співпрацю щодо зовнішньополітичних питань та просувати такі цінності, як мир, свобода і демократія.
Over the last four years, we have worked in
Я, во-первых, рад, что президентом очень крупного, очень влиятельного государства в мире не будет человека, который считает Россию врагом номер один.
Это смешно, паранойя какая-то. Барак Обама мне известен неплохо. Мы успокоили ситуацию вокруг ядерной гонки. И в этом смысле он для нас понятный и предсказуемый партнер.
Віктор Янукович також не забув привітати заокеанського колегу, повідомляють в прес-службі президента. Та висловив надію, що стратегічне партнерство між Україною та США не зійде на нівець. Політика США щодо України не зміниться, обіцяє посол Сполучених Штатів Джон Тефт. Адже американські політики загалом мають спільні погляди щодо демократичних цінностей у Східній Європі. Анна Левицька, ТВі.